Друзі, я вам всім шлю шалений привіт з Німеччини і сьогодні хочу вас запросити на неймовірну прогулянку в неймовірне місто, яке розташоване в Мекленбург, Передня Померанія. В цьому місті в середні віки знаходилась сама висока будівля в світі. Уявляєте? Це такі моментики, що просто інтригують. В цьому місті літають чайки і пахне неймовірно море. І це місто називається Штральзунд. За рахунок особливості свого розташування місто Штральзунд іменували ще брамою до острова Рюген. Тривалий час це місто було воротами для німецького острова Рюген, і на сьогодні зі Штральзунда на цей острів веде найдовший у Німеччині міст. Історичний центр Штральзунда входить до складу Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під назвою «Чудеса природи та горді міста». Це неймовірне містечко, яке входить до Ганзейського союзу. І розкіш і багатство цього союзу, яке розквітло в чотирнадцятому столітті, донині зберіглося на вулицях міста Штральзунд. Саме в центрі міста цього все можна побачити, цю всю неймовірну красу. У місті середньовічне планування та забудова вони зберіглися до наших днів у своєму первозданному вигляді. І це якась родзинка, це дійсно чудові зразки цегляної ганзейської готики. На сьогоднішній день на території Штральзунда є три цегляні міські церкви. Церква Марії, Миколи та Якова. І вони являються дійсно справжніми енциклопедіями готичної архітектури наприкінці середньовіччя та безцінне культурне багатство федеральної землі Мекленбург, Передня Померанія. Я була в неймовірному захваті від маленьких вузеньких вулиць, яких тут безліч в цьому містечку. Я про ці вулички багато чула в різних відео про подорожі європейськими містами, але сама ніколи не бувала в таких містах. Тому я просто була неймовірно в захваті від прогулянки такими вуличками. Для мандрівників Штральзунд – це місце, де можна насолодитися морською романтикою, злякатися сурової північної погоди, просочитися солоними бризгами і надивитися на мальовничі морські картинки. Тому обов'язково, якщо у вас є можливість, я рекомендую відвідати це неймовірне місто. Я просто була в захваті. Це мій був перший візит і все, що я вам показую, знімаю зараз. Хочу відмітити, що ми приїхали до міста у вихідний день. Це був святковий день, тому людей зараз, ви бачите, не так багато на вулицях, але якщо ми ближче підійдемо до набережної, то ви побачите, що все ж таки <laughs> люди в місті є, звичайно.
І я хочу сказати, що в місті зараз активно готуються до літнього сезону. Багато проводиться різних реставраційних та відновлювальних робіт, щоб уже, скоріш за все, навесні відкритися, ой, влітку, вибачте, будь ласка, і показати всю красу свого міста. І ось ми, друзі, з вами дісталися побережжя Балтійського моря. Тут, звичайно, не відкрите море, а залив. Тут порт, з якого виходять всі парусні судна на остров Рюген, як я говорила. Тут неймовірне поєднання середньовічних будівель з сучасними будівлями. Тут є той неймовірний дух краси, який багато хто боїться порушити, коли будують нові сучасні будівлі. Але мені здається, це якісь такі старі, старовинні думки, і я вважаю, що якщо людина дуже гармонійно все продумує, то все буде виглядати також чудово і дуже красиво. Незважаючи на те, що зараз ще не сезон був, на узбережжі велика купа різних кафешечок, де ви можете насолодитися місцевою свіжевиловленою рибкою. А це перед вами музей Океанаріум.
Особливу увагу в місті потрібно приділити порту. Тут неймовірно також красиво, але більш детально я вам про нього розповім у наступних наших відео. А зараз рекомендую насолодитися красою узбережжя Балтійського моря. А також неймовірною красою самого міста, бо тут дійсно просто захоплює дух. І ось ми з вами дісталися центральної частини міста. Тут, на центральній площі Штральзунда, розташована міська ратуша, а також церква Святого Миколая. Ці дві будівлі дуже-дуже гармонічно поєднуються між собою. Вони неймовірно красиві, готичні і мають свою родзинку. Будівля ратуші дуже незвичайна і чудово передає стиль європейської готики тринадцятого-чотирнадцятого століття. На вході перед ратушею зустрічається ось така чарівна карта. Тут просто також поєднання краси і неймовірності. Чесно кажучи, я вперше зустрічаю таку карту міста, де можна гарненько, гарненько розглянути. Скажу так, всі туристи, які проходили <laughs> разом з нами, обов'язково фотографували і зупинялися поряд з цією картою, адже це дуже цікаво і незвично. Зараз ми з вами знаходимося в будівлі ратуші. Звичайно, ми не підемо там, де працюють хтось, і тим паче сьогодні все зачинено. Це тут є ратхаус, тут є інші магазинчики і різноманітні будівлі, але тут дуже гарні арки, дуже цікаві переходи. І я кажу, як уже туристи тут фотографують. Також тут є магазин шоколаду, який виготовлений в землі Мекленбург Передня Померанія. І, але він був зачинений, тому ми туди не заходили. І мені здається, ціни на цей шоколад явно будуть не бюджетні.
Саме ця частина будівлі мені нагадала чимось турецькі фільми, де турецькі палаци, де проходили там серіали різноманітні. Тому мені так було цікаво це розглядати саме тут. Всім дуже вдячні за перегляд. Наша подорож, знайомство з містом Штральзунд підійшла до кінця, але це не останнє відео про Штральзунд, тому обов'язково чекайте нових відео.